Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Коко знижки травня на Єврофаст Soft Caps двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Кілометрові черги до Т Ц К плюс перебої з роботою застосунку «Резерв плюс». Від вісімнадцятого травня військовозобов'язані у віці вісімнадцяти-шістдесяти років почали масово оновлювати свої дані. Закон є закон, та й штрафи ніхто платити не хоче. Однак не все йде за планом. Влада намагається виправити ситуацію і пропонує скористатися електронною чергою. Що це за ноу-хау, як проходить оновлення даних та скільки ухилянтів вже передали поліції, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Згідно з законом про мобілізацію в Україні, який набув чинності вісімнадцятого травня, упродовж шістдесяти календарних днів до шістнадцятого липня усі військовозобов'язані повинні оновити облікові дані. Для зручності уточнити свої дані можна не тільки у Т Ц К. В Україні від вісімнадцятого травня навіть запрацювали спеціально навчені адміністратори у ЦНАПах та електронний кабінет. Однак без черг не обійшлось. Про те, як оновлюють дані в Т Ц К, кияни розповіли в етері Київ двадцять чотири.
Я приїхав о п'ятій ранку сюди, щоб зайняти чергу, і записався вже шістнадцятим. Людей дуже багато, не завжди вони встигають та справляються. Але треба все одно отримати документ. Я живу далеко звідси і ночував у родичів через дорогу, щоб зайняти собі чергу.
Інший чоловік говорить, що не підлягає мобілізації, проте все одно мусить оновити дані згідно з новими положеннями. У черзі до Т Ц К він був сто чотирнадцятим.
Я кандидат наук, у мене є відсрочки і не підлягаю мобілізації. Але документи треба оновити після вісімнадцятого травня, але спочатку казали, що з тринадцятого травня можна оновити. Я прийшов о восьмій ранку, мені сказали, що приймають після вісімнадцятого травня. От я прийшов знову, сьогодні я сто чотирнадцятий в черзі.
Третій опитаний порівнює оновлення даних із лотереєю. За його словами, щоб отримати військовий квиток у нинішніх умовах, треба, щоб пощастило.
Я приходжу з тринадцятого травня. Це треба просто, щоб щастило. Зараз треба було знову прийти, зараз я тридцятий в черзі, прийшов о п'ятій двадцять п'ять ранку. Це мені вже отримати військовий квиток.
Через шалені черги до Т Ц К Міноборони запустило новий сервіс – електронну чергу. Попередній запис вже можливий в дев'ятнадцяти Т Ц К. Тестування відбудеться в окремих центрах Києва, Харкова, Одеси, Дніпра, Сум, Вінниці, Кропивницького. Очікується підключення інших. Як записатися до є-черги, пояснили у Міноборони.
Виберіть Т Ц К та С П, в якому ви перебуваєте на обліку або за місцем вашої актуальної реєстрації. Введіть ваші персональні дані для запису. Підтвердіть номер телефону. Отримайте повідомлення з датою та часом вашого візиту.
Якщо ви не маєте військового квитка, багато років не були у військкоматі або з певних причин не оновлювали дані в Т Ц К, зробіть це в ЦНАПі. Так ви виконаєте норму закону та убезпечите себе від штрафу. Ба більше, Мінцифра розробила спеціальний електронний функціонал, який значно спростить процес і розвантажить Т Ц К. З собою обов'язково треба мати телефон, паспорт та І П Н.
Як це працює? Військовозобов'язаний українець чи українка приходить до ЦНАПу, надає актуальні дані про себе та підтверджує їх. Адміністратор вносить дані в електронну систему. Інформація автоматично підтягується в оберіг. Заявник отримує витяг з печаткою і підписом адміністратора ЦНАПу про актуалізацію даних.
У відомстві запевняють, що навчили працювати з електронною платформою вісім тисяч триста плюс адміністраторів ЦНАПів, провели онлайн-тренінги, надали інструкції та відеогайди. Від вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року адміністратори поступово отримують доступ до електронного функціоналу. Ну а якщо ви не прихильник черг, тоді велкам до системи «Резерв плюс». У додатку кожен військовозобов'язаний зможе оперативно оновити дані та отримати доступ до інформації у реєстрі «Оберіг». Застосунок можна скачати на свої гаджети. Потім на екрані привітання буде запропоновано авторизуватись за допомогою Bank ай ді, підтвердити або уточнити персональні дані, а також задати пароль або налаштувати Face ай ді чи відбиток пальця для входу в Резерв плюс. Потім послідовно з'являються екрани, на яких треба підтвердити номер телефону, адресу проживання та імейл. На наступному екрані можна перевірити правильність даних, після чого налаштувати вхід до застосунку. Цікаво, що повноцінна версія застосунку «Резерв плюс» з'явиться у червні. Про це повідомив речник Міноборони Дмитро Лазуткін.
Два дні існує цей проєкт, два дні він у доступі, причому це ем ві пі-версія, а повноцінна буде в червні, де можна буде отримати електронний відповідник військово-облікового документа і штрих-код. Процес іде.
Після оновлення даних у застосунку можна буде побачити інформацію з реєстру «Оберіг» щодо себе. У застосунку «Резерв плюс» також має з'явитися ку ар-код, відсканувавши який представники влади зможуть миттєво отримати інформацію про ваш статус як військовозобов'язаного, призовника або резервіста. Про введення в систему коду розповів Давид Арахамія. Такий ку ар-код стане електронним замінником військового квитка. Також він додав, що через додаток «Резерв плюс» свої дані оновили вже чотириста п'ятнадцять тисяч дев'яносто чотири військовозобов'язані особи, тоді як через Т Ц К майже дві тисячі дев'ятсот сорок чотири, а через ЦНАП майже чотири тисячі людей. Зокрема, українцям, які зіткнулися з проблемами в «Резерв плюс», наприклад, якщо персональні дані не відповідають дійсності, у Міноборони радять звернутися до сервісного центру підтримки застосунку. Також можна звернутися до Т Ц К чи ЦНАПу.
Ті, кому не вдалося уточнити свої дані, або якщо виникли якісь проблеми з цими даними, якщо вони не відповідають Дійсності, ми радимо цим людям звернутися до сервісного центру підтримки застосунку «Резерв плюс». Окрім того, давайте не забувати, що перевантаження мало місце, давайте визнавати цей факт. Це було передбачувано, тому що багато хто дійсно вирішив спробувати щось нове, в тому числі чимало військовослужбовців чинних захотіли дізнатися, як воно працює.
Попри те, що не завжди застосунок працює як годинник, Дмитро Лазуткін розповів, що наразі вже зареєстровано шістсот двадцять тисяч скачувань застосунку «Резерв плюс». На одинадцяту годину двадцятого травня всі технічні негаразди, які були в перший день, виправлені. Ба більше, застосунок зараз лідирує серед військовозобов'язаних, які оновлюють дані.
Люди намагаються виконувати норму закону, але роблять це у зручний для них спосіб. Все.
Також він уточнив, що додаток «Резерв плюс» вже запрацював у всьому світі. В перший же день існування сервісу були деякі проблеми у людей за кордоном та Україні через перенавантаження. Це відбувалося через те, що в деякий момент одночасно на сервісі намагались авторизуватися та уточнити дані близько семисот тисяч людей. Однак додаток «Резерв плюс» не стане повноцінним Т Ц К у смартфоні. Через нього не надсилатимуться повістки для явки до військкомату та на медичну комісію. Як і раніше, повістки мають вручатися особисто і під підпис. Кабмін у своїй постанові щодо мобілізації прописав, хто, де, як може вручити листи щастя. Документ можуть вручати цілодобово за місцем проживання, за місцем роботи, місцем навчання, у громадських місцях, місцях масового скупчення людей, у Т Ц К, на блокпостах і пунктах пропуску через кордон. Про це повідомив і речник Міноборони Дмитро Лазуткін.
Можуть вручити повістку на роботі. Відповідно до положень порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затвердженого постановою Кабінету міністрів, представники виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, а також роботодавці, керівники підприємств, установ і організацій здійснюють оповіщення, вручення повісток, ознайомлення із наказами про необхідність прибути до Т Ц К.
Однак це не всі сюрпризи від влади. При цьому також створюються групи оповіщення. Вони також мають право роздавати повістки. До складу груп оповіщення можуть входити представники Т Ц К, органів влади, підприємств, організацій, установ, навчальних закладів, поліція, голови О С Б Б або фізособа, керуючий багатоквартирним будинком. Для роботи груп оповіщення Т Ц К видає наказ про склад груп оповіщення, маршрути оповіщення, список підприємств, працівники, які підлягають оповіщенню, час та строки оповіщення, порядок залучення О С Б Б до оповіщення. Повістки видаються групам оповіщення під підпис. Після проведення оповіщення подаватимуться звіти про кількість виписаних і вручених повісток. У разі відмови від повістки складається акт відмови і підписується не менше ніж двома членами групи оповіщення. А от розсилати повістки поштою почнуть від вісімнадцятого липня, коли мине шістдесят днів Наданих на оновлення військово-облікових даних. Під такою повісткою не буде потрібен підпис громадянина. Вона вважатиметься врученою з моменту проставлення відмітки про неможливість її вручити за адресою проживання особи. Для того, аби прийти в Т Ц К по цій повістці, громадянину дається чотирнадцять днів. Після цього можна отримати заочний штраф. Після кількох штрафів є ризики відкриття кримінальної справи та подання в розшук. Не обійшлося без нововведення і в головному військовому документі кожного військовозобов'язаного українця. Кабмін затвердив нову форму військового квитка. Зокрема, в ньому буде інформація про те, що особа є ухилянтом у разі скоєння особою адміністративного чи кримінального порушення. Постанова набула чинності вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. В оновленому військовому квитку також міститиметься інформація про дату народження, І П Н, військове звання, військово-облікову спеціальність, дані про результати В Л К, відомості про наявність відстрочки або бронювання, а також щодо звернення або повідомлення про вчинення адміністративного або кримінального правопорушення до Національної поліції. Відповідно до нового порядку, військово-обліковий документ визначає належність його власника до виконання військового обов'язку, навіть якщо він був виключений з військового обліку. Це означає, що навіть ті, хто раніше був визнаний непридатним до військової служби чи досяг граничного віку перебування в запасі, отримають військово-обліковий документ. У таких громадян документ не вилучається, а до нього вносяться дані про виключення з обліку. Багато дискусій точилося, що ж робити обмежено придатним після вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, коли головний мобілізаційний закон набув чинності. Речник Міноборони Дмитро Лазуткін підкреслив, що автоматичне переведення у категорію «придатний» чи «непридатний» неможливе. Він зазначив, що проходження В Л К для того, щоб підтвердити статус, можливе лише після оновлення даних у Т Ц К, ЦНАПі чи електронному кабінеті.
Що робити тимчасово непридатним? Розпочнемо з того, що направлення військовозобов'язаних на військово-лікарську комісію може бути видане лише після оновлення персональних даних. Громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року, протягом дев'яти місяців підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби. Автоматичного переведення до категорії придатних чи непридатних у чинному законодавстві не передбачено. Питання про придатність чи непридатність до військової служби вирішує виключно В Л К.
Примітно, що законом про мобілізацію передбачений термін проходження В Л К – чотири дні, але за потреби цей строк можна збільшити. Про це повідомила в ефірі «Новини Лайф» юристка Надія Шуляк. Вона наголосила, що якщо людина хворіє, нещодавно мала операцію або знає, що конкретного спеціаліста немає у складі В Л К, Наприклад, нейрохірурга, онколога, довідки про стан здоров'я та лікування потрібно брати із собою на комісію. Юристка закцентувала, із собою потрібно мати як оригінали, так і копії документів.
Одразу пишемо заяву на голову районного Т Ц К або органу, до якого ви подаєте документи, і зазначаємо перелік тих медичних документів, які ви просите врахувати при визначенні ступені придатності до військової служби. Щоб потім не було питань, що він не надав, був сам згодний, він все сховав, бо ці історії я слухаю в судах.
До речі, цікаву статистику оприлюднили у правоохоронних органах. Виявляється, що Т Ц К передали Нацполіції інформацію про дев'яносто чотири з половиною тисячі осіб, які ухиляються від явки. Понад двадцять тисяч осіб було знайдено поліцією та доставлено до Т Ц К. Про це повідомляє обоз крапка ю а з посиланням на дані від Нацполіції. Згідно з даними, рекордна кількість українців, які уникають військової служби, на Дніпропетровщині. Там за чотири місяці дві тисячі двадцять четвертого року до підрозділів поліції надійшло понад тридцять вісім тисяч звернень з Т Ц К. З них вже знайдено та доправлено до Т Ц К понад п'ять з половиною тисяч осіб. Залежно від регіону цифри відрізняються. А що думаєте ви про процес оновлення даних для військовозобов'язаних в Україні? Який спосіб є найбільш зручним, на вашу думку? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного вечора і мирного неба над головою.